Вітаю, розглянемо прогноз на двадцяте серпня з таро миловидних відьом. Перед нами карта Пустельник, на якій ми бачимо дерево тис. Кельти приходили у тисовий гай для спілкування з померлими предками. Но само дерево небезпечне для людей, тому, дорогі мої, сьогодні у справах треба діяти вкрай обережно, але без тертя ви не обійдетеся. Якщо відчуєте затишшя в ділових стосунках, то це швидше за все загроза обману чи підстави. Не слід бути жертвою ніде та ні в чому. Скористайтеся допомогою старших за віком та становищем. Про свої прибутки краще не розповідати. На жаль, руху грошей немає, тому уникайте витрат. У особистих стосунках ви можете зіткнутися з тим, що щось не знаєте про свого партнера. До, до всього він ще дуже потайний, не бажає, щоб знали про його фінансове становище і любили його не за гроші. Так, протягом дня через складну життєву ситуацію можуть не витримати нерви, бережіть себе. Бачите, на карті пустельник палицею окреслює магічний круг. Так і ви, дорогі друзі, постарайтеся захистити себе від неприємності та зради. І зверніть увагу на здоров'я літніх родичів. Отакий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.